Ви покурюєте електронні цигарки? Ну, якщо ви покурюєте електронні цигарки, то ви підтримуєте корупцію в Україні, тому що частка нелегального ринку, тільки задумайтесь, електронних сигарет в Україні складає 93,6%, майже 96, 94%. То ви уявіть, виходить, що колишній БЕБ просто імітував боротьбу, виходить, чи що? Я взагалі не розумію, як це так. Ну, по-перше, в багатьох країнах ці електронні цигарки заборонені. По-друге, мало того, що їх покурюють тут в Україні, курять, купують, продають, то вони на 94% нелегальні. Що ви скажете за це? Може, їх взагалі заборонити? Ну, податки держава не отримує. Вони дуже шкодять, особливо молоді. Молодь найбільше їх курить. Я вважаю, їх взагалі треба заборонити, чи що? Чи може оподаткувати якось, чи як? Що ви думаєте, що ви скажете? Напишіть коментарі, будь ласка.